24 лютого. Знову чи досі. Рік тому наше життя розділилося на до та після.
2014 рік. Росія анексувала Крим, частину Донбасу, мріяла взяти Київ за 3 дні. Проте наші українські захисники зруйнували міф про Другу армію світу.
365 днів протистояння російській агресії на всіх фронтах. ЗСУ та волонтери, медики і освітяни, рятувальники та поліцейські, підприємці і комунальники, політики та митці. Кожен на своєму місці робить все від нього залежне, аби якнайшвидше настала наша омріяна перемога.
Сьогодні ми запросили до нашої студії марафону «Нескінченний лютий» експертів та фахівців, щоб пригадати кожен місяць нашого протистояння, зробити висновки та зрозуміти, що на нас чекає попереду. Головне, що це наша спільна перемога.